Солодулі, з вами я, Лак Ярослав. Ох, останній раз, коли заходив в стендоф, такого не було. Хм. Оп. Так. Так, так. І тобі хана.
Не, не хана.
А, а, ти назад? Ти до мене зайшов?
Я з вами.
Бо ти спершу зайшов туди, а я не туди.
Ні, я не, я не з вами не чекав. Я просто чекав, коли у вас зайду.
Оп. Ай. От ти ж give the book. Так, нас всіх повалили, бачу.
Не, не всіх. Ой, ух.
А, то розминка була.
Розумію. Все, вже не розумію.
Хе. Так. Ми. Угу. Так. Де ти? Ні, не ти. О. Хурі. Коротше.
Хуракен за мастер.
Hurricane the Master. А. Ти хватить! Хто глушить?
Я наніс нормально.
Наші мене три рази оглушили.
Опа. О.
Мене з ножа. Давай. Давай.
Та блін, та він голову взяв п'ятнадцять дев'ять.
Ох. А. Давай. Не дай їм закласти бомбу. Сам себе оглушив, коротше. Не туди. Не туди, туди. Давай, давай, давай.
Хорош.
Так, так. Вийшов хтось. М. Шукайте, поки бомбу не заклав. Он! Що ти сховаєшся?
Та і... і- Все, кабел, кабел.
Є.
Хорош.
Є. А ти когось вбив?
М?
Ти вбив когось?
Да.
А я ні.
Я двоїх добив.
Як незручно з цим новим інтерфейсом. Мені реально незручно. Так, так, так.
Та блін. Та ви здіваєтеся.
Так.
Мінус.
Ага.
Перемога.
Нам треба тупо.
Ну, хоч якось убив. Так, гранати берем. А тобі взагалі удобно з- із таким новим інтерфейсом? Мені ні.
Мені удобно.
А мені не дуже. Непривично просто.
Ну, мені теж.
Я десь півроку не грав у його. Ой.
Ви ідіоти. А, вони, вони так до там. Ну, вони ще в спину йдуть.
Ай. Давайте. Давай. Давай. Давайте.
А де він? Люка.
Я за тобою.
Він на бомби.
Я за тобою дивлюсь. На Б, на Б, на Б, на Б, Б, Б. На Б. На Б там видно.
Зараз уб'ємо.
Чи не видно? Я не поняв. А, на А, на А, на А.
Ёпта. Та замініруйте.
Хай уб'ють спершу. Там їх. Розмін.
Та тут дві дірки. Та де він?
Ай.
Треш.
Не вспіли.
А, він дві тисячі двадцять третього, ветеран.
М? Він ще з того року? Ой, поза того грає, чи що?
Да. Це ж ветеран.
М. А моєму аккаунту навіть півроку нема.
Моєму год тільки.
Та хватить ви мене глушить своїх.
А, а, він там прийшов.
Ах!
Люка.
Ти за мною йшов, якщо чесно? Чи спереду?
Я. Да.
Спереду мене йшов, да?
Ну, я ну.
Мені в голову він просто попав.
Мені просто в спину дав.
Ти що став у АФК?
Він, м,
Він просто став.
мене спину, ну, мене спина була.
М. А ти бачив, як він просто став? Так, так, пацани. Готові?
Да.
Готові? Погнали. У нас четверо проти п'ятьох, це не чесно.
Нормально, я знаю.
Хіра, хіра, хура.
Ура.
Взагалі-то ти на англійській написав, тому хіра.
Я, хай всі думає, що Хура теж грає в стендоф.
О.
Та як прострілив голову? О, він капець.
М. Капець.
Я двадцять перший.
М.
Я ну він.
Так, так, так. Нет, давай. Ти.
Він ногу мого добив!
Давай, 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 давай. Дивись, тільки не стань АФК.
Його.
Давай, давай, давай.
Його залагало.
М-м-м.
Типу, грав його залагало.
Ай.
Зараз буде
Скільки раундів? Тут вісім має бути.
Дігл беру.
Давай. Ми зможемо. Я не кажу, ми програємо. Я на Б.
Я на А.
Ми з тобою на Б йдемо. Так, так, так. Опа. Хоп, опа. Хоп.
Майже вбив. А він поняв, що я поняв.
Тимофій може ззаді бути.
Ой,
А куди я ушов?
та як він вбив? А, він обійшов. Ззаді обійшов.
М. Я не понимаю.
Це що за скін?
Я вообще не понимаю, як виграти.
Що це в... Що за скін?
Не знаю.
Нема такого.
Він залагав, да?
Да. Ай, тігр, хан. Ей.
Він в мене на місці стоїть.
У мене просто біг. Отак. Пам-пам-пам.
Отак?
Ага.
Давайте найдіть ви вже його.
А.
А він тебе так само?
А?
Він тебе так само стоїть?
Та да.
Ти здіваєшся. Вихідна двадцять сім, вхідна двадцять три. Убив вас. Все, його знайшли.
А, в них донатер японець.
М.
Ветеран. Е, забув як. Беру важку зброю.
М. Та ми програємо вже.
Не програю. Якщо вірте, то не програю.
Я буду тут сидіти.
Я тут.
Тож ти? Так. Я й там.
Ні, я на блокаді буду.
Я там крий.
А, блокада. А, блокада там. Бив ногу.
Я входжу.
Ну, ногу я вже вбив.
Я бачу, валяється.
Так, я на блокаді стою.
Там.
Убив.
Мінус.
О, хорош. О, мені пуля. Отак. Убий!
Ага, добить, п- поки перезарядка.
Та я йому шість хп зробив. Давай. Хорош. Останнього.
А де він?
Він там.
У мене один патрон.
Патрон! Возьми! Возьми мою пушку.
А її нема там.
Чо?
Там, там забрали її. Ну я б його з одного патрона не вбив би.
Ну, міг взяти пістолет.
М. Ну, от шашлик.
Все, знову йдемо на блокаду.
Або, н- або нож я міг взяти.
Та який нож? Ти коли нож візьмеш уже народишся нож. Ми на блокаду йдемо.
Ми втрьох тут. Там уже хтось.
Тебе вбили?
Не я.
Та як? А от він в голову стріляє. Просто.
Це русский?
А?
Я обходжу їх.
А?
Я питаюсь обійти.
Що там? А він тут може бути за коробкою.
Нема.
Нема?
На якій точці?
Якщо не помиляюсь. На А. Ззаді криса.
Я не вспіваю цю на цю.
Там криса, я.
Я не вспіваю на цю карту глянуть вообще. Ну ё-моё. А в нас ще є АФК. Ще два раунди, і вон- ми ви- програємо. Ну, хоч ко- убиваємо, хоч нам може щось дадуть. Да?
Угу.
Я десь чотирьох убив, здається.
Я не понял.
Ну, нам покажуть, скільки ми там побивали. Я на Б піду. По...
На А.
Я попробую обійти.
Я їх буду на блокаді ждати.
М, Е... Та ти. Андрій тепер. А ні, це просто він. Що з стендофом?
Короче, хочеш прикол?
Давай.
Я буду ждати їх. Як? Він голову прострелив!
М.
Він читер. Ярик там читак.
Де?
У нас за вікном. Ой, не у нас, а з ним.
Дай!
У них, походу, цей. Е, собачка. То читер. То читак, він прострелив голову.
А він де зараз?
Він на А.
На А?
Він на А мене вбив. Вон на радарі вроде. Вот. Хорош.
Так, так, так. Так. Пацани, ви ж біля нього бігаєте.
Та подожди, ми виграємо цей раунд.
Угу. Головне, щоб нас не вбив той.
Та не вб'є, він один. Він команду не виграє.
Так, я чуть така. Убив, да?
Ні, ні.
Так, остався той, хто має з бомбою.
Подожди. Ми виграли. А, ні. Він на Б. Він на Б.
Б, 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 Б.
Бобочки.
Я жену.
Та летиш. Летиш. Давай. Одне хп програєш.
Ай.
За ним хп можна.
Є!
Хорош.
Розміновуйте! Це, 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 той. А, я думаю, він не розмінував.
Розміни.
А, а як думаєш, ти знав, що він розмінує? Я, ду- я думав, але потім ні.
Завжди. У мене МК за десять голди.
М. Так, відео закінчу, коли раунд кінчиться. Ну як раунд? Усі ці.
Боже.
Угу.
Я на блокаді.
Так, так.
То як він голову? десять хп в нього.
Угу.
десять.
Отхожу, отхожу. Откуда? Пацан! Крий мене. Е!
Що?
Наш пацан мене оглушив. Він мене взяв і оглушив. Просто.
Да.
Та хто кидає? Він. Він проти нас грає.
Капець.
Проти нас грай. Я йду в одну сторону, він мені туди коктейль молота кидає. Це якийсь ненормальний в нашій команді.
Це якісь чити у них.
Та він ще так попався в команду.
Бачиш? Чити.
Якби ми вміли гу...
Я з дігла!
Як- Якби ми вміли добре.
Аурей. Я дігл Аурейт взяв.
Якби ми вміли добре гуляти, да, Тимофій?
Да.
Знаєш, що ми могли б?
Мене дігл Аурейт.
На ножах їх всіх вбивати.
Знаєш що? Мене дігл Аурейт за вісімсот тисяч.
М. Ого. І, кстати, ми можемо виграти.
Піздець. Ми не можемо виграти.
Що за читер?
Бо там чити!
Дв- Двоє на двох остались.
О! О!
<laughs>
Нічого себе.
Бомбочку прибив.
А подивися, скільки у них там. Типов.
Давай!
Вони вийшли! Там ще такі вийшли.
Є.
Реально, у них троє.
<laughs> Так, берем це, берем це. Коротше, бо- ні, дайте бомбу якусь.
У мене нема бомби.
Це ти?
Ні.
Так.
У мене нема бомби.
Я з тобою.
Ми ж спецназ, яка бомба?
Бомба, щоб у їх кидати. Коктейль молота чи щось таке.
Ух, ёпта. То як ти?
Оп.
Ля читери.
Та хватить, ви мене вже достали, свої оглушать. Мене свої сто раз оглушать, ніж я, ніж вороги.
Пістолет візьми.
Та я. Я вас був.
Що добив? А то що в тебе за юз?
Я. І в мене.
Тобі що за юз?
В мене вже давно цей скін.
А каже, він інтерес. Він має багато тарифів. Все.
Це чи так? Чи чи так? Він літає.
Він не літає, я.
Та він був на одному місці і все, його нема.
А...
Бачиш? Його, його не було там.
Хорош! Бусинка моя! Бабочка моя.
Хм. Диви, бачиш? Скін який.
Його не було на радарі, то він заповнений.
Диви, скін який.
Йо.
Він мене вже давно.
Це, походу, він буде стоїти або п'ять доларів, або шість.
Ну, він мене ще й.
Можна купити М-ку, яка вроде за десять.
Він мене ще з початку аккаунта вроді як.
Аккаунту?
Да.
Це дорога пушка.
Якщо ти мене оглу... Ти достав уже. Пацан! Я цього пацана прибить хочу.
Убив.
Я чуть відео знову не закінчив.
То висунь. Йобай. Короче, коли вони будуть.
Я пригав, я що хотів, те й робив. Тимофій, давай, один остався.
Повідай.
Готовий? Давай!
Та як він голову стріляє?
Всім удар.
Реально читав?
Ох, чіт. Ох, о, у мене вісім.
Ан... Андрій прийшов за них?
Не знаю. У мене вісім кілів чи що? Где бомба, читери? На спавні. Тим, Чина, ти бан. Ого.
Що за киса?
Всім удачі, всім пока.